Так, всім привіт! Я запрошую вас на розпаковочку, показати, яка посилка прийшла мені на вихідні від Фармасі. В п'ятницю зробила замовлення, в суботу прийшла і тільки вчора понеділок забрала. Вже сьогодні навіть дещо віддала і замовлення, і сьогодні є така можливість показати, що ж мені прийшло, поки є світло, дівчата. Ось такі реалії. Отже, як завжди, подушки безпеки. Скажу чесно, я підгледіла, що там, тому що дуже цікаво було. Розкажу чому. Так, накладна. Є подушки. Дивіться, який гарний скотч. З Новим роком. Фармасі. Ну, як завжди, все брендовано, але приємно, що вітаю вже зі святами. Так. Сашети. Це шампунь та маска з часником та капіксилом, вітаміном В5. Дуже класно. Для росту волосся та проти випадіння. Та-дам! Я зараз таке вам покажу, таке покажу, таке покажу. Отже, та-дам! Хочу вам показати, якщо ви ще не знаєте, ця акція діє до кінця грудня та до закінчення товарного запасу. Діє акція, ну, як ви знаєте, у Фармасі завжди дуже багато акцій, класних пропозицій, смачних, яскраві новинки, чудові знижки, просто шикарні. Так, і 25, і 35, і 50%, і дуже-дуже багато новинок. І та-дам! Таємний Санта. Secret Box від таємного Санти. Це було вперше у Фармасі, і, звісно, мені було дуже цікаво дізнатися, що мені випаде. Це ось тут пакетиком. Умови були такі, що треба було зробити замовлення на 500 гривень, і це була можливість отримати Secret Box, де там були товари зі знижкою від 40 до 80%, а саме від 119 гривень товар до 2069. Це три продукти, і це могло бути будь-що. І це було дуже цікаво, що ж випаде, що тут буде. Взагалі, компанія мене, як завжди, порадила. Я, звісно, заглянула, тому що мені було дуже-дуже цікаво, що там. Тут три продукти. І, до речі, цей бокс коштує 399 гривень. Секундочку, 399. Якщо подивитись цей бокс, по суті, ціна одного продукту стільки коштує. І плюс два продукти за вау ціною. Отже, те, що прям вау, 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 і коштує 2069 гривень, це, та-да, коктейль. Просто, який я обожнюю. Це, я так розумію, з ванількою.
Так, ванілька. Він не приторний, не занадто солодкий, він в міру смачненький і поживний. Тут 27 вітамінів, мінералів, мікроелементів, клітковина, білок і все, що необхідно для повноцінної споживання їжі. Тобто, коли ви вживаєте або на сніданок, або на вечерю. Я взагалі полюбляю цей коктейль саме на сніданок, тому що не дуже люблю снідати, так як я встаю дуже-дуже рано на роботу і снідати не дуже люблю. А цей поживний коктейль – це поживно, смачно, корисно. Я знаю, що я їм цей коктейль, і це йде на користь моєму організму. Це дуже смачно. Тут 27 вітамінів, мінералів, мікроелементів. Я пробувала всі наші коктейлі. Шоколад дуже люблю, це на першому місці. Обожнюю полуничку, банан, ну і ванілька, це також дуже-дуже смачно. І ваніль, знаєте, у мене така асоціація завжди з Новим роком. Я зараз, до речі, дуже багато готую синульки, тому що я вам скажу по секрету, зі школи приносять дуже багато яблук, кожного дня накопичується, треба щось готувати. І додаю то ванільний цукор, і щось таке, різні страви з яблук я готую. Дуже-дуже смачно, до речі, і печиво, і пироги, і запіканки, і шарлотки, оладки, все, що хочете, дуже багато всього. І нотка ванілі – це просто вау. Вау, вау, коктейль, обожнюю. По такій ціні. Дівчата, 399 гривень. Коктейль. Мій улюблений гель для душу з кокосом та ванількою. Це просто one love. Я обожнюю його. Дуже шкода, що його вивели, але в мене є в наявності. Я обожнюю цю серію. 225 мл. Як ви знаєте, у фармасі все натуральна продукція, гіпоалергенна, сертифікована, має міжнародні сертифікати якості. Все виготовляється на одному заводі у Стамбулі. Все, є своя артезіанська вода, все від формули до упаковочки, до коробочки, все абсолютно. Це непреривний цикл у стерильних умовах. У нас просто унікальний завод, це місто у місті, настільки він величезний. І я звикла до класної, якісної продукції, беру для себе та своєї родини тільки найкраще і вам раджу. Тому обов'язково пишіть, що замовити вам, якщо бажаєте також дисконт, доставка по всій Україні. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, написати коментар, або поділитись цим відео, або взагалі підписатись, і мені буде дуже-дуже приємно. Можу проконсультувати по всій продукції Фармасі, я її обожнюю, майже 6 років у компанії. І кращої компанії просто немає. Це 1000%, тому що такої якості крутої Ну, треба себе просто не любити або купувати десь де-інде, або іншої компанії, де все виготовляється кришечки в одному місці, сировина в іншому, щось там в третьому, і коли приходить до споживача, і уявіть, яка справді ціна цього продукту, якщо він коштує там недорого, то це взагалі копійки, і зрозумієте, чому потім ви лікуєте алергію чи ще якісь захворювання, не дай Боже. Тому я вам раджу користуватись якісно, сертифікованою, натуральною, гіпоалергенною продукцією, тому що треба себе любити, обрати для себе найкраще та для своєї родини. Але це ще не все. Тут ще додатково ось такий боксик. Можна на подаруночки. Glam Box, Farmasi. Дуже-дуже гарний. Дивіться, який крутезний. Все брендоване, все, як я люблю. Я взагалі люблю брендовані речі і щоб все було високої якості. І для мене важливо, щоб не було барвників, СЛС, ЛС, парабенів, тільки якісний продукт. І тоді ваша шкіра, ваше здоров'я скаже вам велике дякую. В такому пакеті ще ось такий третій продукт. Так, це в нас Soft Brown туш для брів. Скажу чесно, я такою тушю ще не користувалась. Трошки я боялась такого продукту, тому що в мене досить такі яскраві, насичені, виразні брови. Я взагалі користуюсь гелем для брів. У суху погоду надаю перевагу саме олівчикам для брів. Тушшю для брів я не користувалась, але цікаво спробувати. Тим паче це такий колір, що мені підійде. Не знаю, видно вам чи ні. Темно-темно-коричневий, темно-коричневий. Ну, буду пробувати. Дуже цікаво. Так, Secret Box розібрались. Він крутезний, тому поспішіть, хто бажає також отримати. Це прям, знаєте, такі вау-емоції. Далі. Далі, далі, далі. Дивіться. Я була на презентації продукції новинок у Запоріжжі. Це тиждень чи два тому. Ну, це була б'юті-зустріч, яку я ніколи не пропускаю. Я завжди їх навідую. І з'явилася ось така шикарна серія у нас. Королевська вишня Royal Cherry. Вона мені прям дуже сильно сподобалась, ну прям дуже сильно. Це реально дорога елітна серія. В тому плані, що по ціні вона норм, вона доступна, але аромат, і коли її наносиш на ручку, ось крем для рук в сумочку, супер, гель для душу.
Все абсолютно запломбовано. Вся продукція. Ніхто не буде відкривати, нюхати, переливати чи щось робити. Тому що Farmasi – це якість. Якість за доступною ціною, преміум класу. Крем-батер для тіла. Боже, дівчата, це такий аромат. Я дуже сильно раджу вам спробувати цю серію. Вона класно буде зволожувати ваші ножки, ручки, тіло впродовж всієї зими. І ви будете насолоджуватись цим неймовірним ароматом. Це супер класно. Я взяла цю серію собі. Також масочку. Пам'ятаєте, у нас була чудова трояндова маска з глиною, так, дамаська троянда. Я зараз, до речі, використовую серію для обличчя з дамаською трояндою, а саме крем для обличчя, ну, вже майже закінчився, ще поки є. І буду пробувати цю маску. Вона дуже класна. І, знаєте, вона була раніше, я жодного разу її ще не купила. Уявіть собі, жодного. Тільки хотіла зробити замовлення, їх немає. Тільки хотіла, немає. Тільки завезли на склад, 1-2 дні, все, її немає. Тобто я взагалі не могла її спіймати. Це щось неймовірне було. І нарешті пройшло декілька років, <laughs> я спіймала цю маску в новому дизайні. Ось. Також з'явилась з лавандою маска для обличчя та лавандовий скраб для тіла. Також я хотіла всі новинки ще протестувати, але це вже іншого разу, тому що, в принципі, цього набору мені буде достатньо, абсолютно. Маска крутезна, просто, просто. І аромати все. Та-дам! Дивіться, який гарний каталог. Каталог січня. Обов'язково подивимось. Ще я замовила собі календарик на січень. Обожнюю ось такі календарики. Заберу на роботу. Зараз мені схоже ось такий вдома. Бачите, на 2025. Фармасі, Фармасі. Найкраща компанія у світі. І ще, і в якості подаруночка я собі обрала ось такий олівчик, до речі. Другий тон. У мене є перший чорний, це Deep Brown. Коричневий, правильно? Так, Deep Brown, глибокий коричневий. Олівчик для очей. Мені дуже сильно подобаються ці олівці. У мене є чорний, це вже другий буде коричневий. Він класної текстури, м'яко наноситься, механічний олівець, як по маслу, знаєте, дуже м'яко, не, як сказати, не розтушовується, коли потрапили там під дощ, сніг, так, все почнеться.
Досить таки водостійкий, я б сказала, хоча він не є водостійким, це не вказано, просто він дуже класної якості. Звісно, сертифікат GMP, ну як же без цього, у Фармасі також. ISO, халял, найкрутіший сертифікат, веган є. Тому я пишаюся своєю компанією, вона унікальна, вся продукція унікальна для тих, хто піклується про свою молодість, здоров'я та красу. Так, ну що ж це за олівчик? Дуже гарний. Ось так він виглядає. Бачите? Дуже м'яко, дуже м'яко наноситься. Клас. У мене є коричневий минулої серії. Він вже, в принципі, закінчується. І добре, що ось такий олівчик в мене дістався в подарунок. До речі, в подарунок, знаєте, в нас не те, що на розпродаж, як в інших компаніях, що вже там залежується, або вже терміни придатності такі собі. Новинки або класні ходові товари, преміум продукти. Тобто у якості подарунка можна обрати будь-який класний ходовий продукт. Те, що просто бестселером є. Тому зверніть на це увагу, з терміном завжди все супер, якість отака, і ви будете повертатись знову і знову. І те, що я хотіла замовити вже, мабуть, з літа, і це я замовила також на весну та на літо, буду ділитися. Ви помітили, мабуть, як я люблю рожевий колір. Він мене дуже сильно освіжає, він надає навіть, о боже, манікюр рожевий, помада, світшот, макіяж, резинка, ну все як завжди, макіяж, підлук, також аксесуари, все завжди в мене в тон. Я обожнюю рожевий колір, це, знаєте, колір ніжності. Він дуже освіжає, надихає, надає гарного настрою. Ну, взагалі, рожевий колір, дівчата, якщо вам хочеться трохи порадувати себе і оточуючих, обирайте рожевий. Він завжди надає настрій. Та-да! Я замовила собі сумочку. Ось таку невеличку, дуже давно хотіла. В нас є серія три сумки, три рюкзаки, рожевий, темно-синій та молочний колір. Також спортивні сумки, сумки для ноутбука, спортивні великі, шопери. Ну, тобто дуже-дуже багато всього насправді, косметичок безліч. Але цю сумочку я хотіла вже давно. Ось така вона гарненька. Боже, яка мілота!
Це на весну, на літо буду ходити і кайфувати. Клас. Також є ось така ручка, вона регулюється, до речі. Все регулюється, хочу вам показати. Можна ось так от. Можна ось так от. Фурнітура суперова. Мега якісна. Ой, тут щось лежить навіть. Витече. Хоп. Щоб тримало форму. Наприклад, там, я не знаю, карту покласти, дрібні гроші, щось таке. Обожнюю брендовані речі. Клас. Так, що тут? Ой, тут Farmasi. І тут Farmasi. Фурнітура супер класна, якісна та гарна. В золотавому кольорі. Тут ми відкриваємо, хочу розкрити з вами. Все це роблю вперше. Я дуже хотіла цю сумочку. Так. Ага. Ось таке велике відділення. Маленька кишенька. Сюди, наприклад, там, не знаю, серветки покласти, ключі. Сюди гаманець, телефон і все, в принципі. The Next Generation of Beauty. Так. Наступне покоління краси. Супер, мені подобається дуже сильно. Вона, знаєте, хоч невеличка, здається, але вона досить таки вмістка ось. Бачите? Фармасі ще. Клас, я дуже задоволена. Дуже-дуже подобається. Ось така сумочка. А ну, як можна? Можна на плече, можна ще якось хоп. Супер. Клас, мені дуже сильно подобається. Пишіть, як вам. Що сподобалося цього замовлення, що хотіла би спробувати, чи користувались ви Фармасі? Повірте, це кохання на все життя. Якщо ви хоч раз спробували, то ви закохаєтесь просто на все життя, гарантую. Якщо бажаєте дисконт, пишіть. Дуже класні пропозиції. 25% буде у вас дисконт, безкоштовна доставка, навчання, розіграші, подарунки. Кожного місяця проходите по крокам, отримуєте подарунки. Також подарунки для всіх кожного місяця, вони змінюються. Потім при першому замовленні можете обрати один або одразу два бокси. Бокс для дому та б'юті-бокс, косметичка, тестери.
Подарунки, різні програми. Дуже багато направлень є. Ви можете брати продукцію просто для себе, економити сімейний бюджет, користуватись класною, якісною продукцією. Можете займатися продажами, заробляти на різниці з каталогу, можете будувати свою команду, можете три в одному робити. Але повірте мені, навіть якщо ви купуєте для себе, це дуже класно. Якщо купують у вас, ви робите щасливішими інших людей, тому що вони починають користуватись класною, якісною продукцією. Ви їх знайомите так само, як і я, з класним продуктом, своїми рекомендаціями, своїм обличчям, своїм виглядом, своїм здоров'ям, своїм гарним настроєм, тому що, знаєте, це наші рекомендації. Коли ми пішли в магазин і кажемо, ти знаєш, я там купила джинси, подивись, ціна супер, сидять класно, ой, класно, я піду. І за ці рекомендації ви нічого не отримаєте. В Петриківці акція там на ковбасу, ви нічого з цього не отримаєте. А якщо ви рекомендуєте з Farmasi, ви можете рекомендувати і заробляти. Ось так. Тому запрошую до себе у команду, запрошую у клієнтський чат, щоб ви дізнавались першими про всі новини, новинки. Також замовляйте собі, приєднуйтесь до мого замовлення. Я дівчатам роздаю замовлення, хто зі мною в Запоріжжі або проживає поруч. Замовлення також можу робити по всій Україні, а також це міжнародна компанія, вона є в 125 країнах світу, 75 років на ринку Туреччини. Компанія є навіть в Америці, Еміратах, Канаді, Польщі, дуже багато країн. Якщо ви в тих країнах, пишіть, оформлю дисконт і вам. Ось так. Тому звертайтесь, рада бути корисною. Дякую вам за замовлення, дякую вам за довіру, дякую, що обираєте мене та Farmasi, взагалі, що обираєте найкраще разом зі мною. Щиро вам вдячна. Пишіть, задавайте питання, консультуйтесь, я з радістю допоможу, завжди на зв'язку. Ваша Надя, ваш персональний консультант Farmasi, амбасадор неймовірного бренду Farmasi Ukraine та Farmasi Global. Всім гарного вечора!